А ну-ка, почекайте секундочку. Дозволь, будь ласка, я
Неперевершена смакота. Мені? Ні.
Давай, підходь, бери.
Найсмачніша солодка вата – це тоді, коли її приготувала дитина. Літо не літо без солодкої вати.
Її.
Щороку діти з селища Благодатного влаштовують ярмарки, на яких продають смаколики і, зокрема, виготовляють солодку вату. Ці гроші завжди спрямовувалися на підтримку дитячого простору в будинку культури, де діти могли за ці кошти придбати певні речі в дитячий простір. І ще також вони підтримували створення, ініціювали створення спортивного клубу, який діє в приміщенні місцевої школи. Сьогодні для нас щасливий і неймовірний день, тому що ми могли придбати свій власний апарат, а не позичати його в когось іншого. Це дасть ще більше можливості нам працювати, допомагати іншим і дарувати багато смаколиків нашим мешканцям.